Щиро радий зустрічі з вами в програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Одного разу до мого кабінету увійшов босий, дивний на вигляд молодий чоловік. Як і будь-який інший юний мрійник, він вірив, що колись здобуде вищу освіту і перед ним відкриється чудове майбутнє. Але життєві спокуси засліпили його. Він втратив орієнтири і загруз у задоволеннях, якими сповнений світ. Але коли юнак пізнав протилежний бік задоволення і зрозумів, що життя проходить повз нього, то пригадав про Бога і відчай привів його до пастора. В Євангелії від Івана, в другому розділі, розповідається історія про те, як Ісус перетворив воду на вино на весіллі в Кані Галилейській. Староста весільного бенкету здивувався, що добре вино залишилося аж на завершення гостини, і звернувся до молодого. Та й каже йому: кожна людина подає перш добре вино, а як понапивається, тоді гірше, а ти добре вино аж досі зберіг. Ворог спочатку пропонує добре вино, задоволення, розваги і безсоромні веселощі, а пізніше виявляється, що все це містить у собі отруту. Христос спочатку відкриває шлях страждань, жертвеності, відмови від задоволень, а потім вічне життя у мирі і радості. У телевізійній рекламі сигарет високо в горах, на лижах розважається група гарних, здорових молодих людей. Однак ворог ніколи не показує легень, уражених раком. Ворог зваблює ейфорію від прийому наркотиків, але ніколи не говорить ані про відчай, ані про божевілля, які охоплюють людину, коли проходить ейфорія. Ворог показує принадність позашлюбних зв'язків, але нічого не говорить про порожнечу в серці та комплекс вини, які приходять на зміну швидкоплинному задоволенню. З Ісусом усе по-іншому. Ось що говорить Ісус. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе. Ісус наголошує, що наша дорога вузька. У світі зазнаєте страждання. Але в кінцевому результаті Він показує красу вічного життя у мирі і щасті, у краю, де більше не буде ні плачу, ні болю, ні смерті.
Ісус завжди притримує добре вино на останок. Спочатку хрест, пізніше слава. У ворога все по-іншому. Спочатку швидкоплинне задоволення, пізніше відчай, божевілля і смерть. Якщо у вас є труднощі, вихваляйте ім'я Господнє і спокійно пийте гірке вино. Незабаром ви скуштуєте навіть у цьому житті чудове вино, яке Господь зберіг для вас. Своєю розповіддю про чудо, яке здійснив Ісус у Кані на весіллі, апостол Іван говорить нам: якщо ви хочете нового життя, станьте послідовниками Христа, і у ваше життя прийде зміна, подібна перетворенню води у вино. Давайте помолимось про це. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за те, що Ти даруєш нам чудову надію на майбутнє щасливе життя. Допоможи нам залишатися завжди вірними Тобі і слідувати завжди за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що Ісус попереду приготовив для вас щось найкраще. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи телефоном, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Бажаю вам гарного дня з Богом!